18-та неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, хто скупо сіє, скупо буде жати, хто щедро сіє, той щедро буде жати. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю чи примусу. Бог любить того, хто дає радо. Бог може вщерть збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви всього мали завжди по достатку, та щоб вам ще зосталося на всяке добре діло, як написано: розсипав, дав убогим, щедрість його триває вічно. Той, що дає насіння сіячеві і хліб на поживу, помножить і ваше насіння та зростить плід вашої щедрости, щоб ви в усьому збагатилися всякою щедротою, яка через вас складає Богу дяку. Коментар. Нехай кожний дає, як дозволяє серце. Дорогі мої, майже всі ми, коли час до часу задумуємося, що я можу зробити у цьому світі, як я можу перемінити когось, як я можу змінити моральну, політичну чи економічну ситуацію, почуваємося такими безпорадними. Святі давно дали нам відповідь, як це робити, а саме, що ми маємо найперше змінювати себе. І тоді все навколо нас зміниться, як також через зміну себе усвідомимо і те, що Бог від нас хоче у тій чи іншій ситуації.
У кожній ситуації ми щось здатні зробити, як дозволяє серце. Кожен може зробити щось, що є в його силах, а тоді Бог це помножить. Тому не турбуємося про великі речі. Дивімося, що ми можемо зробити в конкретній ситуації з конкретною людиною. Адже навколо нас так багато людей, які потребують нашої підтримки, не обов'язково матеріальної, але доброго слова, поради, навіть жертвуючи своїм часом, просто вислухати іншу людину. І це теж Господь це поверне нам. А ми завжди щось можемо, і ми на щось здатні. Коли зробимо хоч щось, то Бог зуміє це помножити. Бо знаємо, як в народі кажуть, 0 помножити на 0 буде 0. Але завжди 0 помножиться на щось, на 5 буде 5. І ми завжди щось можемо і на щось здатні. Запам'ятаймо це. Стараймося робити малі речі, бо з них неминуче вийдуть великі справи. Там я сказав був, що 0 помножимо на 5. Це помилка. 1 невеличке, але Бог, коли помножить його 5, то буде 5. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера, рибалки вийшли в них і полоскали сіті. Він увійшов один з них, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам сівши з човна почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони й зробили. І піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися.
Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли й помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і всіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Коментар. На Твоє слово закину сіть. Дорогі мої, у житті часто настають хвилини зневіри, відчаю, коли опускаються руки. Часто, коли зустрічаємо людей у відчаї, нам здається, що ми нічого не можемо для них зробити. Ми не знаємо, що їм сказати, що їм порадити. І з людського погляду це часто буває правдою. Апостоли не зловили риби. Це їм не вдалося. Однак замість зневіритися і впасти в відчай, апостол Петро на слово Ісуса Христа знову закидає сіті, може, з не таким великим ентузіазмом. Ж каже: наставнику, ми ж цілу ніч трудилися. Я знаю, коли риба клює, коли її ловити. Але на Твоє слово. І так, дорогі мої, в житті в нас буде здаватися безвихідна ситуація, що тут все. Пам'ятаємо, Господь обіцяв, що не залишить нас. Він завжди буде з нами. Тобто Петро, де супроти того, що підказує йому логічна, людська та логіка, а чинить за вірою, довірою до Спасителя. Бо розум йому каже одно, але віра. Ми також маємо жити вірою в наших реальних обставинах, навіть якщо ця реальність виглядає безнадійною. І як апостоли довірили цю ситуацію Христові і закинули сіті, тому й зловили багато риби, Так і в нашому житті. Якщо будемо діяти всупереч обставинам і довіряти Богові, то здобудемо багато. І на кінець, дорогі, коли Петро побачив чудо з ловитвою риб, сказав до Ісуса: «Відійди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Він не з поганого наміру це сказав. Він побачив, хто перед ним стоїть, і бачив себе грішно. А ми, закликаю вас, навпаки. Господи, я грішна людина, але не покидай мене, не відходи від мене, будь зі мною, допоможи мені, без Тебе я ніщо, з Тобою. В сьогоднішньому слові Святого Євангелія можемо звернути увагу на рибалок, які плоскали пусті сіті. Їхня праця та зусилля були марними, не досягнули бажаного результату, не оправдали їхніх сподівань. Можливо, в серці переживали розчарування, турботу про свої родини, які очікують на допомогу. Саме в цей момент їхнього життя входить Ісус. Слово Боже пропонує тобі теж подивитися на пусті сіті в твоєму житті, на присутність Ісуса, який стоїть поруч і пропонує допомогу свою, прагне увійти в човен твого життя, так як рибалкам, говорячи, відчали на глибинь, закиньте ваші сіті на ловитву. Отже, варто почути це слово і довіритися йому, як це зробив Симон, всупереч раціональному мисленню та своїм відпрацьованим шаблонам. Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті. Результат довіри Божому Слову перевершив сподівання рибалок. Вони піймали велику силу риби. Цей досвід став для Симона фундаментальним досвідом справжньої зустрічі з Богом. Спочатку він ставить Петра на коліна перед Ісусом, коли той усвідомлює його велич і свою власну грішність. Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік.
Ісус швидко ламає страх у серці Симона, що ставить блокаду між ними. Не бійся. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Досвід Симона показує, як зробити перший крок до тісного зв'язку з Богом, дозволити увійти в своє життя, довіритися Його Слову, подолати страх. Сьогодні Слово Боже запрошує тебе відчалити з Ісусом на глибину свого життя. Чи приймаєте ви цей заклик Христа? Відчаліть на глибину. Не бійтеся. Про це напишіть у своїх коментарях, а на це отримаєте благословення. І на кінець просимо Господа про дар щирої довіри Йому, про вміння споглянути на свої пусті сіті та страхи у своєму житті через призму Його Слова, про світло для мого розуму, щоби в кожних життєвих ситуаціях запрошувати Ісуса випливати разом на глибінь. Одного ранку на берег озера до Ісуса прийшло безліч людей. Ким вони були? У Євангеліях сказано, що в основному це були хворі та нужденні, які чули про зцілення Ісуса та Його чудеса. Вони не мали доброго пастиря і страждали від хвороб, голоду та гноблення. Але почувши про Ісуса, що Він прийшов до їхньої місцевості, вони, ставши рано вранці, з радістю прийшли до Нього. Вони дуже потребували, щоб Ісус торкнувся їх і зцілив. Народ тіснився до Нього, щоб почути Слово Боже. Ісус знав, що всі люди стали такими жалюгідними не тому, що хворі фізично, а тому, що були сильно вражені гріхом та охоплені злими духами. Ісус був готовий навчати людей Слову Божому у будь-якому місці та в будь-яких умовах. Люди тіснилися до Ісуса, вони хотіли зайняти найкращі місця, щоб добре чути Його голос і бачити. Натовп так напирав на Ісуса, що здавалося, що Він ось-ось впаде у воду. Ця красива картинка чудово показує нам, чого дійсно потребують люди. Ісус прийшов у світ, щоб врятувати грішників, які живуть в обмані диявола. Після перемоги проти спокус сатани в пустелі Ісус проголосив про свою місію, що Він йде благовістити убогим, зціляти сокрушених серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю.
Побачив він два човни, що стояли на озері, а рибалки, вийшовши з них, полоскали сіті. Коли народ тіснився до нього, тоді Ісус побачив на березі два човни, в яких рибалки вимивали сіті. Вони всю ніч старанно працювали, але нічого не зловили. Їхні обличчя виглядали похмурими та сумними. Ісус, вийшовши до човна Симона, попросив його трохи відплисти від берега. Симон виглядав стомленим і був такий зайнятий, що, здавалося, навряд чи він міг виконати прохання Ісуса. Але коли Ісус попросив Симона, будь ласка, відпливи трохи від берега, той погодився. Ісус сів і продовжував навчати людей. Таким чином Ісус почав мати особисте ставлення до Симона Петра. Як чудово, що Син Божий прийшов до рибалки Симона, сів у човен і почав стукати у двері його серця і мати таке прекрасне особисте ставлення до нього через Слово Боже. Яка велика милість і любов Бога до Симона Петра. Ця зустріч з Ісусом тривала все життя Петра. Так само Ісус знаходиться близько до кожного з нас і стукає у двері нашого серця. Об'явлення 3:20 каже: «Оце стою біля дверей і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною». Ісус уже перебуває в човні нашого життя. Якщо хтось відкриє своє серце для нього, він увійде в нього і матиме особисте ставлення з ним і наповнить його Святим Духом. У Біблії написано: любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Бо Христос, коли ми ще були немічні, у певний час помер за безбожних. Римлян 5, 56. 5, 6. Давайте відчинимо двері наших сердець, щоб Господь Ісус увійшов у наше життя. Коли ж перестав навчати, сказав Симону: відплини на глибину і закиньте сіті свої для ловитви. Петру здавалося, що через натовп і зайнятість Ісус не має часу для особистого спілкування, і Ісус не може зрозуміти серце Петра. Але Ісус знав Петра, серце якого було темним через невдалий лов, і зглянувся на нього. Знаючи про Петра, Ісус першим полюбив його і захотів йому допомогти. Що означають слова «відпливи на глибину»? Дорогі мої, слова «відпливи на глибину» означають, що Ісус не тільки хотів перетворити невдалу рибалку Петра на успіх, а й запросити його на глибину духовного світу. Досі Симон жив на мілководді, де немає особистої зустрічі з живим Богом, де немає милості прощення гріхів і немає справжнього сенсу життя.
Він просто ловив рибу, годував сім'ю, через дрібниці сварився з дружиною, коротше кажучи, жив без святої місії. Його життя повторювалося день у день у безцільних блуканнях. Але Ісус запросив його до глибокого духовного світу, де є сенс життя і милість прощення гріхів, слова Бога і віра, надія і любов, вічне життя. Якщо рибалки хочуть ловити велику рибу, повинні йти далеко в море, на глибину. Там є всякі риби і є всілякі скарби в глибині моря. Подібно до цього в духовному світі теж є глибокий духовний світ. Біблія каже, щоб утішилися їхні серця, з'єднані в любові для всякого багатства, досконалого розуміння, для пізнання таємниці Бога і Отця і Христа, якому сховані всі скарби премудрості та відання. Колосян 2, 2, 3. Дорогоцінністю найглибшому духовному є сам Ісус. Суть життя за вірою пізнавати нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і наслідувати Його образ. Ісусі прихований величезний скарб, премудрість, бачення, сила, радість і любов. У посланні до Ефесян Павло говорить про любов Ісуса так: «Нехай дасть вам за багатством слави своєї міцно утвердитися духом Його у внутрішній людині, вірою вселитися Христові в серця ваші, щоб ви, укорінені і затверджені у любові, могли осягнути з усіма святими, що широта і довгота, і глибина і висота, і збагнути любов, що перевищує розуміння Христове, щоб вам навиповнитися всякою повнотою Божою». 3, 16, 19. Ісусі, ми можемо навчитися любові, милости, смиренності, лагідності, довготерпіння та участі Його страждання і силі Воскресіння. Він же ж сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Коли ми, дорогі мої, маємо таку мету і напрямок життя, ми можемо зростати безмежно і завжди мати абсолютний сенс і радість. Ісус запрошує всіх нас до себе. Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову. Як Симон відреагував? Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми працювали всю ніч і нічого не зловили, але за твоїм словом закину сіті. Симон та його товариші рибалки працювали всю ніч і нічого не зловили. Симон був голодним та втомленим. Напевно, після чищення мереж хотілося швидше піти додому, поїсти, випити одну склянку горілки й поспати, щоби забути невдачу та зневіру. Але коли Ісус сказав йому відплисти на глибину і ще раз закинути сіті, він залишив свої плани, подолав свою втому та невдачу, вирішивши ще попрацювати. Цей факт показує його працьовитість і послух Слову Ісуса. Симон мав серце учня, він завжди був готовий вчитися. Симон був професійним рибалкою, а Ісус теслею. Симон добре знав, що підходящий час для риболовлі ніч, а вже настав ранок. Незважаючи на це, Симон не сказав, що ти розумієш у риболовлі, пане Тесляр? Він був готовий скромно навчатися в Ісуса. Через фразу «за твоїм словом» ми бачимо, що Симон був слухняним слову Господа. Симон шанував слова Бога і поставив його вище за свою думку і здоровий глузд. Петро корився слову Ісуса, незважаючи на ті умови, які суперечили його наказу. Підкорення слову Ісуса – вираз віри, любові й довіри. Який був результат покори Симона? Зробивши це, вони спіймали безліч риби, і навіть мережі в них прорвалися. Коли Симон слухався, Ісус перетворив його невдачу на успіх. Ісус допоміг йому здобути велику перемогу. Подібно до цього, хоча ми можемо зазнати невдачі, але ми твердо віримо, що зрештою Ісусі Христі немає жодної поразки та невдачі. Невіруючим все сприяє, віруючим все сприяє до блага. Римлян 8:28. Хвала Ісусу за те, що Він дає нам успіх і перемогу. Побачивши це, Симон Петро припав до коліна Ісуса і сказав: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина». До цієї події Симон думав про Ісуса як про великого вчителя, тому в п'ятому вірші він кликав Ісуса наставником. Але тепер він кликав Ісуса Господом. У його серці виник великий страх і Божий страх перед Ісусом. Симон також усвідомив себе грішником. Досі він вважав себе доброю людиною, набагато добрішою, ніж Іван та Яків. Але зустріч з Ісусом допомогла Симону усвідомити себе страшним грішником. Коли людина по-справжньому зустрічає Ісуса, вона пізнає себе і усвідомлює себе грішником, який так потребує спасіння. Це усвідомлення веде нас до Христа. І біля Христа ми знаходимо милість прощення гріхів, Боже спасіння та вічне життя. Кожен християнин повинен мати живу зустріч з Ісусом як з Господом. І ця зустріч має відбуватися не раз в тиждень, у святу неділю в храмі.
а щодня. Тоді ми справді зможемо бути смиренними перед Богом і зростати духовно. І сказав Симону Ісус: не бійся, відтепер ловитимеш людей. Спочатку Господь йому сказав: не бійся. Цим словом він пробачив усі гріхи і дав нове життя. Не бійся. Це милосердний голос нашого Спасителя Ісуса Христа всім людям, які каються в своїх гріхах. Не бійтеся. Це голос любові нашого Господа Ісуса Христа, який приймає нас своїми дітьми. Ісус дав Симону не тільки прощення гріхів, а й нову мету життя, сказавши: відтепер ловитимеш людей. Коли ми каємося в гріхах, Спаситель відразу бере на себе наші гріхи і немочі. Він дає нам чисте серце і нове життя. Якщо хтось в Христі, він нове Боже творіння, старе минуло, тепер усе нове. 2 Коринтян 5:17. Відтепер ловитимеш людей. Ісус дав Симону святу місію поширювати благовістку по всьому світі. Яка різниця між життям рибалки та життям ловця людей? Життя рибалки – це егоїстичне життя, коли потрібно працювати протягом усього життя, щоб тільки краще їсти, пити і одягатися. Чи життя в насолодах, пожадливості очей, похоті плоті і гордості житейської, а потім слідує смерть у метушні. Життя ловця людей – це завжди заради слави Бога, заради Євангелія. Таке життя – найдорожче життя, бо його мета – оживляти духовно мертвих людей. Ісус найкращий і найсильніший ловець грішників. Тому слова «ловитимеш людей» означає іти за Ісусом і навчатися у Нього жертовного євангельського життя. Хоча, живучи учнем, Петро часто помилявся і терпів невдачі, і навіть тричі зрікся свого наставника. Але Ісус був вірний, був завжди з ним, молився за нього і виховував його прекрасним ловцем людей. У діяннях часто ми зустрічаємося з апостолом Петром, який став мужнім і здібним ловцем людей. Але Петро сказав: «Срібла і золота нема в мене, що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підняв, і раптом зміцнились його ступні та коліна. Діяння 2:6-7. У нашому, дорогі і величезному світі багато людей, що гинуть, але так мало пастирів, священників. Жнив багато, робітників мало.
Хоча ми немічні і недостойні, але Його надія на нас велика, і Його обіцянка є вірною. Нехай Бог допоможе, дорогі мої, кожному з нас особисто почути слова Ісуса. Не бійся, віднині ловитимеш людей і відпливти на своєму човні віри далі у глибокий духовний світ. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі уділив благословення. Під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я, для кого хочете благословення. Інших просто те, що пишете, це коментар почутого. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, про лайк не забувай. Ну, сподобалося, поставте догори, не сподобалося, не зрозуміло, пальчик вниз. Я не знаю, хто ставить, але ставте. Слава Ісусу Христу!